Так, давайте швиденько. Відео буде йти в нас на п'ять хвилин, максимум п'ять хвилин. Так що терпіння і дивіться по цінах. Кутовий диван оцей. Цей кутовий диван, понятно. Спальний мі... Габаритний розмір два шістдесят два на метр шістдесят сім. Ціна двадцять три сто. Тканина антикіготь. Ну, кутовий диван, от ракурс є раз. Все, зняли. Другий. Це сімнадцять вісімсот, кутовий диван коричневий. сімнадцять вісімсот, є на вже. Йдемо далі. Розмір, до речі, не є великий. два двадцять п'ять на метр шістдесят п'ять. Так, наступний. два двадцять п'ять на метр шістдесят п'ять, теж кутовий. Ціна сімнадцять вісімсот. Йдемо далі. Такий дев'ятнадцять чотириста кутовий диван. дев'ятнадцять чотириста. Розмір три нуль п'ять на метр, на метр п'ятдесят. три нуль п'ять на метр п'ятдесят. дев'ятнадцять чотириста п'ятдесят. Це з поворотним механізмом. двадцять дві сімсот сорок. двадцять дві сімсот сорок. То розвертається, є журнальний столик. Йдемо далі. Це прямий диван тринадцять дев'ятсот. Тумбочки відкривні. тринадцять дев'ятсот є. Такий чорний колір. Цей так само тринадцять дев'ятсот. Полетіли далі. Це сімнадцять рівно. Кутовий маленький, сімнадцять рівно. Це з поворотним механізмом. двадцять, двадцять дві сімсот. З поворотним двадцять дві сімсот. три метри на два. Такий колір. Що то у нас за колір? Пудровий. двадцять дві сімсот так само. Пудровий колір. двадцять дві сімсот. Йдемо далі. шістнадцять сімсот. Кутовий диван. Взагалі халявна ціна. шістнадцять сімсот. два сорок п'ять на метр сорок три розмір. Червоного кольору. два сорок п'ять на метр п'ятдесят. вісімнадцять тисяч. Йдемо далі. вісімнадцять дев'ятсот ціна. Такий салатовий відтінок. Нормальний варіант. чотирнадцять сто прямий, прямий диван чотирнадцять сто. Розмір два сорок на метр глибина. Спальне місце два метри на метр п'ятдесят. Гарна ціна? чотирнадцять сто взагалі супер ціна. Такий дев'ятнадцять триста. Прямий диван дев'ятнадцять триста. Кому треба, йдемо далі, йдемо далі. Отакий халявна ціна одинадцять п'ятсот. Такий шістнадцять триста. Я вам стараюсь всі показати. Оцей одинадцять п'ятсот. Є на вже, якщо не буде на вже, наприклад, то будете чекати там два-три тижні. Цей дванадцять шістсот прямий. Цей гарна моделька така. п'ятнадцять шістсот вісімдесят. Зробите свій скрін, все, що вас зацікавило. Номер телефону мій є в профілі, так буде вам легше. Отакий, наприклад, двадцять дві вісімсот, теж гарна модель. Довжина два сорок сім, двадцять дві вісімсот. Потім такий одинадцять п'ятсот, оцей, одинадцять п'ятсот, теж гарна ціна. <laughs> Такий, що тут у нас? дванадцять дев'ятсот, тумба відкривні, дванадцять дев'ятсот. Отакий чотирнадцять вісімсот.
Ліжко то ясно, ліжка чотирнадцять п'ятсот по п'ятнадцять. Оце вісімнадцять чотириста. Гарна ціна, вісімнадцять чотириста. Так, йдемо далі. Отакий тринадцять двісті вісімдесят. З поворотним механізмом вісімнадцять чотириста кутовий. Встигаєте всі? дев'ятнадцять триста сімдесят. сімнадцять вісімсот. Столик журнальний піднімається, робиться, як їсти за ним можна. чотири вісімсот пуфік такий. одинадцять двісті. Оцей прямий диван. одинадцять двісті. Потім ті кокони, в яких ви сідаєте качелі, теж любого кольору по сім п'ятсот. Ті кокони качелі по сім п'ятсот. Сіра, колір лате і бежева. Три варіанти. Все з тим понятно. Так що все, що треба, звертаємося, пишемо. Окей?